Пам'ятаєте, був такий тип Ілля Суцкевер. Ілля Суцкевер – один, напевно, з найрозумніших зараз людей на планеті, який займався A I. Це був колишній Chief A I Officer в OpenAI. Потім, після того, як старалися вигнати Сема Альтмана з OpenAI, він пішов, створив якусь компанію, яка невідомо що робить, підняв велику кількість грошей. Але тут вийшла книжка, де є декілька моментів, які Ілля Суцкевер там говорив при OpenAI, коли він говорив зі своєю командою. І він сказав, що якщо ми створимо A G I, та той великий грааль штучного інтелекту, коли ми створимо штучний інтелект, який може робити все, що завгодно без нас, то вони збудували для цього моменту бункер. Бункер, в який можуть всі дослідники сховатися, якщо щось піде не так. Звичайно, сховатися в бункері буде опціонально, хочеш ховайся, хочеш не ховайся, але бункер вони планували збудувати. Так просто, якщо ви зараз не кажете своєму чат джі пі ті дякую, подумайте про бункер хоча б десь в Карпатах.